Привіт, друзі!
Привіт! Привіт!
Вітаємо вас на каналі.
Життя у Польщі!
Так, тут стріки, на жаль, камера не бігає за Ілюшею, тому ви їх не побачите, але це все було для вас, <laughs> щоб ви розуміли. Ілюшка, що там розказуй? Ми встигли туди, куди спішили? Все встигли зробити? Так. А що ми зробили?
Так! Закупи!
Які?
Зимові!
Так, зимові закупи. І так, ми все-таки зробили зимові закупи Ілюші. Зробили, ой, не знаю, як це стати, так щоб було і мене видно Ілюшку. Зараз будемо просто міряти і не хочу камеру носити. Зробили закупи за скільки хвилин?
За дві.
Ну добре, майже за дві. За 10! Я просто так два пальці тримаю. Ну добре, за 10 хвилин. Ми не жартуємо. Ми купили куртку і капці за 10 хвилин. Сподіваюся, що вони будуть носитися набагато-набагато довше. Досить навіть на непоганих цінах. Заїхали. Зараз візьму камеру. Заїхали ми в Сенсей. Подивилися, там ті курточки всі такі, знаєте, більш-менш тоненькі. І в межах, я подивлюся, якої якості там те відео, бо я не мала можливості знімати нормально. Але в межах так до 100 злотих, знаєте, 80, чимось 70, в залежності яка. Цей верхній матеріал, він такий, ну такий, знаєте, от синтетичний, такий до нього торкатися навіть неприємно, ось такий, я вам скажу. Але все-таки, ну, ціни такі більш-менш нормальні. Тоді ми поїхали в той магазин, про який я вам казала, що дорогий, але якщо по акціях, то навіть окей. Так от я вам скажу, ми їхали туди, а виявляється, Ілюшка, ти мене лоскочеш! Мене хтось тут лоскоче. Боже, який він солодкий. Вредульчик солодкий. Ау! І це, <laughs> ми виїхали. Я намагаюся тут серйозно бути і відео знімати. Ми виїхали за 10 хвилин, доки той магазин мав закритися. Тобто він закривався о 19, і ми за 10-19 виїхали із Сінсея. Так ось, ми встигли, ми просто знали, по що їхати. Зараз поставлю камеру. Так, Ілюшка показує лайчики, ставимо, не скупимося. Якщо вам сподобається відео, будь ласка, підписуйтеся на канал.
І субскрипцію.
Так, і субскрипцію, якщо ви ще не підписані на наш канал, то підписуйтеся, будь ласка, якщо потрапили вперше. І так, зараз будемо міряти. І загалом, прийшли в магазин, ми вже знали, що будемо купувати, тому що мені сьогодні мій керівник розрекламував ту куртку, він так нею тішився, бо вони на вихідні ходили, з своєю дочкою в прогулянку. А досить холодно було, якщо пам'ятаєте, на вихідних. Ой, там не буду показувати, там Ілюша їв бардак, я ще не прибрала. А може Ілюшка сам прибере, так?
Так.
Ви все чули, так? Дитина погодилась, дитина сама прибирає. Насправді він часто сам прибирає зі столу. Так ось, вони були на прогулянці і було дуже холодно, вітер, сніг на ці вихідні. Довга прогулянка, і вони казали, що куртка взагалі не промокла, вона таке враження ніби від водовідштовхуюча, сніговідштовхуюча і так далі, ця поверхня, що дуже класно. І що була дуже-дуже тепла. І так як там акція така класна була, <laughs> що... Це чудо маленьке, хоче маму залоскотати. Так як там така класна акція була, що 50% на другу одиницю, тобто куртки, верхній одяг і чоботи бути брали. Ілюш, тихенько, бо не чути за тобою. І чоботи так само брали, взуття, участь в цьому. То ми скористалися з акції на максимум. Купили Ілюші суперзимові капці і куртку. Ставлю камеру і міряємо. Так, Ілюшка. Ану, ну вставай но там. Мама тебе буде вдягати, отут тебе буде видно. Побух! Ні, то треба вставати на ноги, валятися то не окей. Давай спочатку капці. Тримай. І так. Капці класні. Давай я тобі даю один, ти взуваєш, а другий я показую. Тримай. Біжи, отут. Тримай, тримай. Ти твоїх тріків половини не видно, <laughs> бо камера не дістає. Треба отут робити їх. Отам. Так. І так, вони коштують... Закладай капця, син. Вони коштують так 169,99. Це 33-й розмір взяли. До речі, не зовсім впевнена. Ілюша поміряв, сказав, що є окей, бо менші йому трошечки там щось там тут зверху тиснули на теплу шкарпетку, купували їх на теплу шкарпетку. Але загалом, то я думаю, у нього 32-й розмір. Зараз подивимося, ще раз переміряємо. <laughs> Справді швидко досить купували. В разі чого можна вернутися, розмір поміняти. Капці справді класні. Це їхні фірмові. Так, Martes. І вони справді дуже класної якості. Це, знаєте, коли щось береш класне, якісне. Ага, добре, тримай. Класне, класне, якісне в руки. І ти відразу знаєш, що от це відчувається воно. Так ось це, власне, про ці капці. Досить висока підошва така. Дуже класно, що тут резинки, гарно на ножку сідає і кріпиться, а там липучка така, що дитині зручно самі одягати. Гарно фіксується по нозі і зверху так підпирається, затягується, щоб холод не заходив. Дуже класний матеріал, знаєте, такі ці, як типу такі лижні або ще щось в такому плані, от на таку супер-супер зиму. Хоча всередині там не надто великий такий кожух, а він тільки отут фактично зверху. Носочки треба взувати і язичок поправити. Ні, не всунеш, доки язичок не поправиш. Вийми ногу, поправ язик.
А ну забув я.
Ага.
Вот, і вони такі, коротше, класні. Там була акція, можна купувати було б чоботи, наприклад, якщо ви купували б дві пари таких, то знижка була б на 50% на другу пару. І це, звичайно, 50% знижки на дешевший товар. Але так як у нас капці коштували 169, 170 злотих, а куртка 160, то, в принципі, одна й та сама цінова категорія. Переключаю камеру, показую <laughs> Ілюшкині капці зблизька, так як на іншу камеру. Ну, пробую. О, ручки піднеси догори. А ну тепер догори, догори, щоб тінь пішла. От так, супер. Пробую показати. Дуже класний такий цей матеріал, як плащовка. Також він такий ніби матеріал, але з того, що я знаю, це також ніби водоотпорне. Тут ще от така штука. Ці резинки, які я кажу, що вони дуже класні, фіксують, гарно капець сідає по нозі. І ось ця і липучка так само. Тут утеплені, і там всередині також вони тепленькі. Дуже класна підошва. Як на мене, дуже зручна модель Ілюші так само сподобалась. Він її хотів і сказав, так, беремо все. Це, в принципі, одна єдина модель, яку ми міряли. Повернися, будь ласка, боком. О, так, ну добре. Ззаді вони так виглядають. І ще оцю сторону покажи на камеру. О, так, але ж гарно ти то показуєш. Ні, ні, цю ні. Оцю, отак ножку трошки. Пук, нахили, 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 бук, бук, бук. О, супер. Ось так вони виглядають, такі прошиті. Мені здається, досить надійно і класно. Поки що 33-й розмір, ще сьогодні обдумаємо, але я думаю, що так і будуть більші. На теплу шкарпетку і на дуже, дуже холодну зиму те, що треба. Поки що ще буде в тих своїх осінніх ходити, вони <laughs> також досить теплі, тільки, звичайно, до цих їм далеченько. О. Так, тепер куртку міряємо, так?
Так.
Давай. Так, а тепер час курточки. Мені здається, що вони дуже пасують. Цікаво, що ви з цього приводу скажете. Ну, кольори точно збігаються. Але. Так, будильник десь грає. Ілюшка, застібайся. Комусь пора спати? Так?
Не пора.
О, добре, тебе вийшло. Ні, треба трошечки поспіши вже. Пусти.
Чекай, чекай.
Пусти, я порівняю. То зараз ще разу не підемо, але вже поломиться. Треба до кінця, щоб дійшло. Тебе перший раз дійшло, але швидше потягнуло. Опа! А ну, повертайся. Ду-ду-дух. <laughs> Які танці класні! Я зараз камеру візьму, ближче покажу. Загалом стій, стій, син, стань рівно. Загалом спочатку взяла більший розмір, але, пусти, будь ласка, але рукавчики тут уже досить далеко, а там того більшого розміру то взагалі пальці так по ці ховалися. І ще трохи вона така більша була. Це на грубу кофту, досить таки вільна. Ну вона, я вам скажу, хоч зараз близько покажу, ніби виглядає тоненька, але вона дуже-дуже тепла. Повертаю, показую.
І так, ось так це виглядає в поєднанні. Не знаю, куди ще відійти. О, ось так це виглядає в поєднанні. Ілюшка сказав, що він буде йти, стояти на місці не цікаво. Здається, мені досить таки пасує колористично. І в плані того, що тепленьке зимове, це також тішить. Карманчики тут є на замочку такі, воно все тепле, навіть карманчик тут такий, от як в цих класних таких моделях, утеплений. Звідси, тут резинка на низу, дай синку ручку. Тут резинка така на низу, опусти, опусти, опаденьки. Так. Може, можна було б і більше, але там та більше, кажу, висіла аж така на ньому. Мені здається, найкращий варіант — це коли дитині пасує і комфортно, щоб ці рукави він, знаєте, не підтягував кожного разу. Ці теж досить таки довгі. Ось. Далі отут мені подобається курточка, як з цими резинками, що стягується. Головку піднеси, будь ласка, покажу, як тут. Ось тут так само замок. Він уже такий, знаєте, я розумію, що в домі, але гарячий зсередини, зараз будемо роздівати. І ось тут на низу досить таки, мені здається, ідеальна добра довжина. Повернись, синку. Повернись, повернись тилечком, тилечком. Ну-ну-ну-ну, Ілля, плечима. <laughs> От, закриває. Це саме основне закриває, щоб тепленько було. Сісти навіть в автомобіль, коли ще він досить такий холодний зранку, теж буде тепло. Тобі подобається? Так. <laughs> Ну, ви зрозуміли, все супроводжується танцями. Тут <laughs> ні хвилини без руху. Капюшончик теж такий. Все це таке легесеньке, воно як повітря легесеньке і таке класне-класне. Так? Ну, ви зрозуміли, що ми задоволені. Найбільше задоволені це тим, що ми це зробили за 10 хвилин. <laughs> Ми довше потім були в Бідрьонці, купували, а, до речі, в Ілюші вже був святковий настрій, тому з такого святкового ми купували ось такі печенюшки. Ось так. Я думаю, підозрюю, що Ілюші більше що сподобалось, коробочка чи печенюшки?
Печенюшkę i korobus.
Ага, і то, і то. Ага. Ну, все, ви зрозуміли, дитина до зими готова, до свят, так? І супер. <laughs> Куртка 160 злотих, це розмір 128 ріст. Ось так то.
А то я думаю, що я...
А це додаткова така фурнітура, в разі того, якщо якась кнопочка десь зіпсується. Хоча я не бачу тут кнопочок, знаєте? Дивно. А до чого ці кнопочки? Ви бачите, бо я не бачу.
А я знаю, що чому. Може тут треба зачепити, може то й для того, щоб не було дуже земно.
Вчепити?
І так, і тут.
Так, ще додатково десь чіпляються і закривається куртка ще більше, так?
Угу.
Ну, знаєш, твоя ідея супер, я тобі скажу. Ну, добре, все. Закупки вдалися. Пишіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи адекватні ціни. З урахунком того, що я кажу, на один товар пішла 50% знижка, і загалом ми заплатили 250 злотих. Це за зимові чоботи і за зимову таку куртку теплу. Сподіваюся, що це ще поноситься наступний рік. Ну, але навіть якщо на один, мені здається, теж досить таки непогано. Пишіть, будь ласка, як вам ціни, як вам вибір.
І що обираєте ви діткам, можливо, якісь інші фасони, зручніші, якісь особливі тканини, які враховуєте, щоб були якісь нюанси в куртках і в чобітках. Це досить таки нелегкий вибір, коли ти приходиш і вибираєш, вибираєш, і все щось не пасує. Але тут мали щастя і удачу, тому швидесенько раз-раз. Це просто все, тому що знали, по що йшли. О, ось так скажу вам. <laughs> Напевно, пані, вона була дуже здивована, вона ще, напевно, не бачила, що так швидко вибирали і капці, і взуття буквально за кілька хвилин. Ми вийшли із покупкою. Ось так то. Все, Ілюшка, прощаємося. Давай, ну, бо тобі пора спати.
Па-па-па-па.
Па-па-па-па. Зустрінемося з вами у наступних відео, так? Ще щось покупуємо, ще десь поїздимо, про щось поговоримо, так? Так, ну все. <laughs> Він дуже прощається. Всього вам найкращого і зустрінемося у наступних наших відео. Па-па-па-па.